В іконописній школі Радруж ми займаємось дослідженням давніх ікон, зокрема чотирнадцятого-п'ятнадцятого століття. Взоруючись на давні зразки, ми намагаємось відтворити ту саму ікону, яку отримав майстер в той час. Використовуючи ті самі пігменти, зокрема напівдорогоцінні мінерали, такі як малахіт та азурит.
Все добре, ви собі просто зупинились на тому і потім продовжите.
Я не пам'ятаю, що я до чого я вела. Отже, використовуючи, використовуючи напівдорогоцінні мінерали, ми створюємо ікону, яку отримав майстер в той час. Ми робимо не просто копію, тобто, якщо подивитись на цю репродукцію, можемо побачити такі зелені кольори. От, і важко повірити, що насправді в той час ікона виглядала по-іншому, а виглядала вона отак. Це студентська робота. Е, от, і ви можете побачити, як під впливом часу ікона темніє, так? Тобто е, кольори змінюються, утворюється так звана патина часу. Це потемніння, які утворюються на іконі. Темніє лак, також е, через якісь певні механічні забруднення ікона стає темнішою, е, виглядає як забруднена. От. Але е, маючи е, реставраційні матеріали, ми можемо створити ту ікону, яку, е, яку отримував майстер тоді, і бачити цю красу і багатство мінералів. Е, тут ви можете побачити палітру тогочасного майстра, тобто це е, малахіт, зелений колір, азурит, блакитний, червона – це в нас кіновар. От. В давніх іконах зазвичай присутній білий фон, який символізує Божу присутність, Боже світло. Е, от. З часом він темніє через присутність е, ауріпігменту. Це такий е, також мінерал. От. З часом він має здатність темніти. Загалом ікона з часом може видозмінюватись, якісь кольори можуть ставати більш насиченими, якісь зникають. Це вже в залежності від самого безпосередньо пігменту, а також природних чинників, які впливають на його зберігання. Ікона створена на спеціальній такій липовій дошці. Тут можна побачити шпуги дубові, які скріплюють конструкцію дошки і не дають малярству посипатися. Тобто є дошка, тоді є левкас, це такий спеціальний ґрунт, який е, також іконописець сам створює, тобто змішуючи е, менздровий клей або кролячий з крейдою, пошарово наносимо, тоді шліфуємо і отримуємо дошку, на якій можемо малювати. От. Зі студентами ми працюємо над цією іконою вже другий тиждень, буквально ще завтра, і будемо лакувати. От. Це фрагмент ікони давньої з села Радруж. Це вперше ми наслідуємо цю ікону. Е... Тривога. Отже, зі студентами третього рівня на двадцятій ювілейній школі, е... зі студентами третього рівня на цьогорічній ювілейній двадцятій літній школі е, іконописній ми наслідуємо давній зразок ікони з села Радруж. Це фрагмент, верхня частина ікони. Це Христос Мандорла і два архангели. Кожен мав змогу попрацювати палітрою того часу, використовуючи справжні... Ми використовуємо лише натуральні пігменти, не корист... намагаємося не користуватися синтетикою. Е, от. Тут залишилось буквально ще підпис, рама і готова ікона. Більше я не знаю, чи там щось.
Може, просто якесь таке коротеньке заохочення, запрошення на наступну школу.
Добре.
Та, та ікона, приходьте.
Е,
То ви вже, то, то ззаді.
А, до речі, та.
е, ну, можна зараз буде, так. Е, я б хотіла поділитись е, такою своєю думкою. Е, я проводжу е, групові заняття, а також індивідуальні. І я можу сказати зі свого досвіду, що будь-хто може створити ікону, якщо ця людина буде така наполеглива, навіть якщо ви не маєте ніяких вмінь, знань, приходьте, ми вас навчимо, тому що справді кожен може створити ікону і також дослідити її, вивчити. От. То ми запрошуємо на навчання до іконописної школи «Радруж». І приходьте!